Вітаю, колеги! Привід для сьогоднішньої розмови – повернення індексації. У 2024 році після минулорічної зупинки індексацію зарплат відновили. Але минуло півроку, а бухгалтери так і не розпочинали індексувати зарплату. Все тому, що право на індексацію не виникало. Нагадаємо, що для 2024 року діє особлива норма. Індекс споживчих цін для індексації слід обчислювати наростаючим підсумком, починаючи з 01.01.2024 року. Тому коефіцієнт індексації обчислюйте починаючи з січня 2024 року. Якщо оперувати звичним поняттям базовий місяць, то ним буде грудень 2023 року. Адже саме у базовому місяці індекс споживчих цін беруть за одиницю або за 100%. А вже з наступного січень 24-го взяли індекс споживчих цін для обчислення коефіцієнта індексації. Водночас пам'ятайте, що базовим вважають місяць, у якому підвищили посадові оклади. Тобто, якщо в січні 2024 року підвищили посадові оклади, він і буде базовим місяцем. Тоді обчислюйте коефіцієнти індексації, починаючи з індексу споживчих цін лютого 2024 року, тобто наступного місяця за тим, у якому підвищили посадові оклади. Розглянемо два випадки. Перша ситуація: у 2024 році окладів не підвищували. Тобто базовим місяцем залишається грудень 23-го, тоді право на подальшу індексацію у липні 24-го визначайте за коефіцієнтом, що дорівнює добутку індексів споживчих цін за січень-травень 24-го, тобто 102%. Він не перевищує порогу індексації, тому право на індексацію в цьому місяці не виникає. Натомість у серпні 24-го коефіцієнт індексації дорівнює 104,3%, тобто перевищує поріг індексації. Тому в серпні 24-го індексуйте зарплату працівників, яким у 24-му році не підвищували посадових окладів і для яких коефіцієнт індексації обчислюєте з індексу споживчих цін за січень 2024 року. Зарплату індексуйте в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Нагадаємо, що протягом 2024 року він дорівнює 3028 гривень.
І ситуація друга – це коли оклади підвищували. Якщо це зробили із 1.01.24, то у липні зарплати не індексуйте, а робіть це у серпні. Коефіцієнт індексації дорівнює 103,8%. Якщо не хочете індексувати зарплати, підвищте оклади у липні, якщо цього не зробили раніше, тоді цей місяць стане базовим, а у базовому місяці індексацію не проводять. Тоді з індексу споживчих цін за серпень 2024 року заново рахуйте коефіцієнт індексації. Побачимось!